Добрий ранок, малята! Сьогодні я вас запрошую на казкову ранкову гімнастику. Ну ж бо, вставайте, будемо розминатися.
Он на дереві сова крутить головою, і ми шийку розімнемо разом із совою. Мишка спинку вигинає, ніби догори, а ми дружно плечики порухаємо свої. Білочка гілки гойдає, лапками махає, і ми ручками своїми весело пограєм. Ведмежа потягнеться, лапки вгору тягне. Ми до сонечка піднімем ручки свої гарно. Лиска хвостиком крутнула, збоку йде у бік. Ми тулубчик повертаємо вправо, вліво, вдих. На галявині грибочки вийшли з-під землі. Ну ж бо разом нахиляємось, щоб зібрати гриби. Вийшов зайчик пострибати, ніжки розминаєм. Раз присіли, два підскочим, всі ми добре знаєм. Оленятко молоде бігать любить дуже. З оленятком побіжимо ми з тобою, друже. Вже закінчилась зарядка. Все, відпочиваємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Ми це добре знаємо. Молодці, діти!